Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі, ніжками чебиряє, котика виглядає. Малята, який гарний півник! Він чекає котика, адже котик пішов до лісу по дрова. Півникові наказав, щоб він з віконця не виглядав, а то лисичка прийде і півничка забере. Але півник не слухається і увесь час виходить з будиночка. Лисичка прибігла, півника хапала, біг котик рятувати, лисички півника забирати. Малята, щоб такого не сталося, зробимо парканчик, щоб лисичка не змогла увійти до двору. Ну що, малята, допоможемо півнику. У нас є будівельний матеріал, ось такі цеглинки. Давайте з вами збудуємо парканчик. Давайте поставимо цеглинки поруч одна коло одної. Слідкуйте, щоб цеглинки щільно прилягали одна біля одної, щоб лисичка не змогла підійти до півника. Ось парканчик збудували. Півник дякує вам, малята.